Провінційні вісті на телеканалі TV-4. Вітаю вас! В Україні дуже маленький відсоток людей, які дійсно сортують сміття, хоча мають для цього усі можливості. Дехто не знає, з чого почати, а дехто просто не розуміє важливість його утилізації. Ця проблема знайома не тільки Україні, а й всьому світу. Кожна держава вирішує це питання по-різному: спалювання, захоронення, переробка чи впровадження нових законів та правил. Роздільний збір сміття для європейців та мешканців інших розвинених країн – повсякденна справа, як похід до магазину за продуктами. В Україні ж поки сортування сміття та кольорові баки у дворах нагадують квест чи гру, в якій ти береш участь, але правил достеменно не знаєш. Про досвід тернополянки Світлани, яка живе в польському місті Краків і вже десять років сортує сміття, а також тернополянина, який почав це робити нещодавно, далі у матеріалі Христини Черешнюк.
Щороку у Тернополі стає все більше охочих сортувати сміття. Містяни підходять до цього питання серйозно і возять відходи у спеціальні пункти збору особисто. Екосвідомим є і Павло Петрига. Почалося все зі свідомого споживання. Павло та його дружина почали відмовлятись від пластикових кришок та соломинок у кав'ярнях. Нині подружжя сортує сміття більше двох років.
Є в Україні такий сервіс У Б С «Україна без сміття», типу, і туди можна відправляти, можна відправляти окремо вже відсортоване. Ви платите кошти за те, що ви туди відправляєте, що вони далі з цим роблять щось, а можна просто в загальну все, скажімо так, пакет складати, і вони вже безпосередньо сортують, за це додатково доплачувати.
Павло каже, що робити таку корисну справу через війну в Україні стало складніше, утім за великого бажання усе можливо.
У нас є двірник у дворі, я його запитався, чи він там здає картон. Я йому чемненько складаю все окремо пакетик, де є картон. Е, далі е, прозорі поліетиленові пакети, шуршики прозорі тільки. Так само йому окремо сортую, вдома завжди складаємо в окрему ємкість і йому віддаємо.
Щодо одягу, то його Павло відправляє на спалювання, а пластик складає у спеціальний контейнер поруч із класичними у дворі. На Тернопільщині проблема зі сміттям комплексна, розповідає Павло Петрига. Навіть якщо усі люди і почнуть відповідально сортувати відходи, переробляти їх в області немає можливості. Однак на деяких вулицях Тернополя можна помітити обладнані спеціальні контейнери для сортування. Та їх, на жаль, поки не так багато. Та попри це більшість містян, яких ми опитали, розповідають, намагаються бути екосвідомими.
Сміття сортую обов'язково. Виношу, так якби в нас стоять баки, то так би ще виходить, що стараюся, щоб так було так, як воно потрібно, але в нас ще в Тернополі не дуже то розвинуто, щоб все було роздільно.
Вдома.
Сортую.
Як сортуєте?
Так. А як? А більше ніяк нема, тільки пластмаса окремо і, і все решта.
І не сортуємо.
Чому?
Ми кажемо чесно, у нас це не вимагають.
Кульочки миємо, баночки миємо, миємо.
Круто. Це дуже мало людей так робить. А відколи ви почали таке робити?
Відколи були в брата в Німеччині. Вони так постійно роблять, і ми так в них навчилися.
А далі куди відправляєте сміття?
А оце ми не знаємо.
А оце вже, ну,
Ви просто ставите біля.
Ну, ми так, ми, ну, тут більше воно ж забезпечено, є ж ті баки. В принципі, у нас є. Далі, як воно рухається, ми вже, на жаль, так не... Розслідування не проводили.
До слова про сусідні країни Європи. І справді далеко не потрібно їхати. Польща – місто Краків. За підтримки Європейського Союзу тут звели найбільший у країні завод термічної обробки сміття. Щодня понад сто машин привозять сюди відходи з усього Кракова. Коштувало все приблизно двісті мільйонів євро. У середньому родина з чотирьох людей має платити за переробку сміття щомісяця приблизно вісімдесят злотих. Це приблизно пів тисячі гривень. Тернополянка Світлана живе у Кракові більше десяти років. Дівчина не одразу могла звикнути до того, що тепер вдома вона повинна мати декілька пакетів для сміття. Утім, зараз без цього не уявляє свого життя у Польщі.
Всі мешканці мають сортувати своє сміття до контейнерів відповідного кольору. Синій для паперу, жовтий – метал та пластик, зелений – скло, коричневий – органіка, сірий або чорний – змішані відходи, тобто те, що не вдалося розсортувати. А за неправильне сортування сміття в Польщі можна отримати немаленький штраф.
А це подвійна вартість його вивезення. Окрім очевидного зиску для екології, в багатьох країнах переробка сміття надає й вигоди, адже відходи можна перетворити на ресурс, їх переробити на речі чи енергію, у такий спосіб зменшити кількість сміттєзвалищ. До прикладу, органічне сміття можна компостувати та перетворювати на добрива чи біогаз. Уторсировину можна переробляти на нові речі, а ті відходи, які неможливо переробити, можна спалювати для отримання енергії. Лише уявіть, що буде з планетою через сто років, коли відходи надходитимуть на звалища з такою ж інтенсивністю, як це відбувається зараз. У такому випадку планета має ризик перетворитися на великий смітник.
Він пережив бомбардування Азовсталі та російський полон. Геннадій Сабдієв на позивний «Хан» бореться за незалежність України ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Обороняючи Маріуполь, він отримав важке поранення ноги, але це не завадило йому повернутися на фронт. Нашому кореспонденту Назарію Голубу вдалося познайомитися із Ханом під час поїздки на схід. Про спогади із полону та наслідки дій російської армії в українських селах далі у сюжеті.
У своїй поїздці східними регіонами України на Донеччині мені пощастило познайомитись із незламною людиною, воїном на прізвисько Хан, який з дві тисячі чотирнадцятого року стоїть на захисті країни. Повномасштабне вторгнення він зустрів в Азовсталі разом із своїми побратимами із полку «Азов». Розповідає, що початок російського наступу у дві тисячі двадцять другому році запам'ятає на все життя. Ось, власне, кадри, на яких Маріуполь обстрілюють фосфорними боєприпасами.
Після майже тримісячної оборони Маріуполя Вище військове командування України віддало наказ командирам підрозділів, які перебувають на Азовсталі, зберегти життя особового складу, тобто покинути завод. Із нього усі українські бійці потрапляють відразу у полон до окупантів, серед них і Хан. Після тривалих бомбардувань заводу він отримав важке поранення ноги, але саме це, розповідає, допомогло йому попасти під перший обмін полонених з російської неволі. Ось перші кадри після звільнення.
Хочу попросити нашу владу, нехай вони приложать всі зусилля, щоб забрати з полону всіх цих хлопців, які там залишилися. А дякуючи їм, які вже навчені воювати і вміють робити свою роботу досконало, ми виграємо цю війну.
Про те, що ми виграємо цю війну, Хан не сумнівається і робить все для цього. Після довготривалого лікування травмованої ноги він повернувся до оборони рідних кордонів і зараз продовжує воювати на Донеччині. Сюди часто із допомогою приїжджають волонтери. Цього разу для Хана та його побратимів привезли медикаменти, взуття, маскувальні сітки та навіть холодильник. Після знайомства ми відправились з Ханом у дорогу селами, які регулярно піддаються атакам російських військ. Як тільки сідаємо в авто, Хан проводить короткий інструктаж дій у разі небезпеки.
Тільки кажу, швидко з машини кидаємо все і виходимо нахрен з машини. І зразу відходиш пару метрів від машини, лягаєш на землю. Прижимаєшся до землі чим поближче. Як рідну маму обнімаєш, щоб лишитися цілим.
Далі ми виїжджаємо у село на Донеччині, яке регулярно обстрілюють росіяни.
Так, от починається Велика Новосілка. Поселення майже розбите. От з правої сторони майже газова заправка, п'ятиповерхівка, її розбирають постійно. Зараз ми доїжджаємо до перехрестя, яке постійно під обстрілом противника.
Місцевих, запевняє Хан, тут вже тривалий час немає, занадто небезпечно. У цей населений пункт прилітають снаряди кожного дня.
Зараз буде населений пункт, будинки. Положили касету градів вон там. Вони всі горіли.
Під час такої мандрівки селами Донеччини Хан розповідає про період життя, який він запам'ятає назавжди – російський полон. Два слова, які викликають одні з найогидніших асоціацій.
От стоїть бардак, бардак. Я що-то змирився там був з цим поняттям таке, як смерть, було якось паралельно. Є, нема. Ведуть бити, ну вже знаєш, що по крайній мірі хоч не за безплатно поб'ють, то хоч сигарет дадуть.
Військовослужбовець розповідає, на кожному допиті їх били, і це відбувалося кожного дня. Їжу у російській неволі давали три рази, щоправда, у незвичні години. Сніданок о дванадцятій дня, обід о дев'ятій вечора, а вечеря о третій ночі.
Я вже не знаю, що він де. І наші вже коли за це погибали. Але є. ДНРовці коли були, ті знущалися сильно над нами. Потім росіяни прийшли, ні, вони там типу більше, вони, коротше, дирявих не любили.
Для них ДНРовці це було гірше гамна якогось, типа, ну є, нема, блядь.
На місцевих дорогах бачимо спалену техніку та лісосмуги, а на дорозі в асфальті помічаємо залишки снаряду.
Да.
Повертаючись назад, чутно вибухи, після яких у небо підіймаються стовпи диму. Хан каже, приліт стався у двох кілометрах від нас. Однак поїздка моя завершиться вже за кілька днів, а військовий на прізвисько Хан залишиться боронити нашу незалежність. Саме після знайомства із такими людьми ти віриш у вільну та переможну Україну. Дякуємо захисникам за те, що тримають наше мирне небо.
Вересень – початок навчального року не лише у школах, але й в дитсадках. Якщо зі школою все більш-менш зрозуміло, то з дитячим садком у багатьох великі труднощі і хвилювання. Ще пак для дітей і дорослих це абсолютно новий період у житті. Тому часто у батьків виникає питання, як же безболісно допомогти дитині адаптуватися до нових умов. Про це розповіла нашій знімальній групі психологиня. Дивимось.
Дитина йде до дитсадка. Такий новий період у житті сім'ї викликає хвилювання, адже хочеться, аби цей етап минув легко та спокійно як для малюка, так і для батьків. Дитяча психологиня Мар'яна Гевко розповідає, будь-які зміни – це стрес для дитини, тому вона може поводити себе дуже емоційно.
Для дитини це просто ух. І тому її емоційні реакції, які будуть, те, з чим будуть стикатись батьки, це є нормально. Важливо підтримувати дитину, приймати, не сварити за капризи, там, заспокійся, все добре, там, не знецінювати її ці реакції, тому що ці реакції їй необхідні.
Однак батькам варто дбати також і про свої, адже дитина відчуває хвилювання і переймає їх на себе, каже психологиня. Також Мар'яна Гевко радить заздалегідь готувати малюка до нового етапу у житті. Часто говорити про майбутнє відвідування садочка, аби сформувати позитивну асоціацію.
Знайомити її, розповідати, що буде, де це буде, як це буде, хто там буде, що будуть робити. Але не просто розмовляти, важливо ще з дитинку знайомити з цим середовищем. Тобто можна прогулюватися до садочку, дивитися, ну так, якщо є можливість, так, якщо садочок дозволяє, там, дозволь, ну, створювати умови, щоб дитинка погралася, так, на майданчику з іншими дітками.
Водити дитину до дитсадка Мар'яна Гевко радить поступово, а ще подбати про те, аби інші важливі події не співпадали із адаптацією у дошкільному закладі.
Наприклад, народження братика чи сестрички в цей період і відвідування зразу садочка теж не, не варто, це надто складно для дитини. Оце буде трішки ускладнювати цю адаптацію.
Щоб зрозуміти, як минає адаптація дитини до нового середовища, психологиня радить звертати увагу на те, з яким настроєм малюк повертається із садка.
Якщо посміхається, значить все проходить успішно. У середньому пристосування у дітлахів триває до двох місяців, інколи і довше. Однак важливо, каже психологиня, після сліз дитини не відміняти відвідування садка, адже тоді малюк зрозуміє, що будь-який дискомфорт можна вирішити істерикою та сльозами. Будь-який прояв емоцій у складний для дитини період – це нормально, запевняє Мар'яна Гевко. Тому радить батькам запастись терпінням та розумінням, і тоді адаптація мине легко.
У Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка стартує новий сезон. Вже з десятого вересня його відкриють прем'єрою містерії «Ісус, син Бога живого». Втретє за свою професійну діяльність гратиме роль Ісуса Христа відомий тернопільський актор Євген Лацік. Як роль головного героя вплинула на актора та як Євген вживався у цю роль, дізнавалася Тетяна Скиба.
Вже місяць актори Тернопільського драмтеатру імені Тараса Шевченка готуються до важливої події – початку театрального сезону. Першу виставу, яку вони планують показати своїм глядачам – «Містерія Ісус, син Бога живого». Сценічне видовище за біблійними мотивами поставив народний артист України Федір Стригун. Головна роль у ній дісталася Євгену Лаціку. Актор вже втретє за свою професійну діяльність гратиме Ісуса Христа. Він розповідає, образ його героя глибокий, однак жодних складностей у перевтіленні для Євгена не було.
Ну, я думав, буде важче, я переживав, хвилювався. М, Бо ну, зазвичай розповідають, що навколо таких ролей якісь бувають тайни, і не, не завжди вони можуть бути приємними, там, ну, лякають часом, а як, а, а чи не боїтесь? Ну, до сьогоднішнього часу, скажу чесно, відверто, все спокійно, все легко, і, і от з любов'ю якось так виходить.
Постановка «Ісус, син Бога живого» насамперед дозволить комусь замислитися над тими словами, які написані в Біблії, а для тих, хто з ними не знайомий, почути вперше та зрозуміти ближче, кажуть актори. А ще вистава не залишить глядача без емоцій. Навіть під час інтерв'ю Євген Лацік не стримує тих почуттів, які у нього викликає розмова про Ісуса та його вплив на актора.
Вже тепер. А, були моменти, але я ну, стараюся це поки що все акумулювати всередині, тому що я чую, що воно... Пробачте.
Режисерський сценарій, історії, трактування, різні відео та молитви допомагали Євгену ще більше зрозуміти свою роль. Актор зізнається, що досі удосконалює свій образ для перегляду глядачів. Для цього він щоденно працює та налаштовується, аби в день прем'єри показати емоції та по-справжньому відтворити ті події, які довелося пережити Христові.
Розумієте, справа в тому, що ми і в церкву ходимо, і, і всі навколо про це говорять. Ну, дві тисячі років ця історія, так, яка, яку всі знають. Але коли починаєш отак більш детально працювати, е, ну, що я скажу, грішний, напевне, але так як от останній півтора <laughs> місяці, то я, певне, все своє життя не молився, бо кожен день начитую, начитую, от, власне, ці тексти, які в п'єсі і які, в принципі, взяті з Євангелія.
дев'ятого вересня в драмтеатрі зроблять допрем'єрний показ «Містерії Ісус, Син Бога Живого» для родин загиблих військовослужбовців та переселенців. А вже десятого вересня виставу зможуть побачити усі охочі.
А на сьогодні у мене все. Завтра у випуску провінційних вістей дізнаєтеся, як ж почався навчальний рік у тернопільських школярів і багато цікавого. Побачимо.